Міжгірський район Закарпаття, суцільна санітарна рубка. Отак це виглядає. Відео знімали на початку осені. Це також Закарпаття, Рахівський район, квітень цього року. І тут лісгоспівці валять смереки, бо вони начебто не відповідають санітарним нормам. Проте разом із хворими деревами пиляють і здорові, помітили місцеві екологи.
По усіх лісгоспах у нас вирубується десь в 2,5 рази більше, ніж розрахункова лісосіка. Ми маємо ситуацію, коли ґрунтові води впали до 3 метрів. Це висихання колодязів, це зміління річок.
Мешканці Ужгорода побоюються повторення повені 2008 року.
Держава на це так дивиться скрізь пальчики.
Велике об'єднання людей, які затягнуті в цей чорний бізнес, і дуже часто це в тому числі місцеві жителі.
Мінагрополітики презентувала цього тижня так звану інтерактивну карту. З висоти супутника можна побачити, де був ліс, а тепер немає. Можна порівняти з тим, як виглядали Карпати ще півтора десятиліття тому. Щоправда, поки що на мапі є лише пілотна Закарпатська область. Вирок міністра: там вирубали щонайменше на третину більше дерев, ніж мали б.
Обсяги колосальні вирубок не співпадають з тими санкціонованими плановими рубками, які були затверджені Держлісагентством. Тобто мова фактично йде про несанкціоновану вирубку і роботу так названих чорних лісорубів. Більше 700 гектарів ми сьогодні оцінюємо як вирубка, яка не була планова. Очевидно, що в таких масштабах без відома лісгоспів це відбуватися не може.
Еще 40-50 лет, и Карпаты просто, ну, останутся без леса. Они превратятся в Карпаты румынские, где леса давно нету, а вся лесоперерабатывающая промышленность работает за счет украинского леса.
Еколог Володимир Борейко переконаний, інтерактивна мапа – це добре, але якість космічних знімків не дає можливості побачити всі наслідки незаконних рубок.
Есть рубки полузаконные, когда рубят лесники, когда у них есть документы на некую санитарную рубку, скажем, там, на 1,5 гектара, а они ее делают на 2,5, зная, что их никто не проверит. А если и проверят, то они откупятся. Браконьеры не рубят лес большими площадями. Они выхватывают такими небольшими кусками пол гектара, там 0,3 гектара. И вот разрешение этой карты это не показывает.
2 місяці тому у національному парку Гуцульщина на Франківщині ми зустріли чоловіка з бензопилою. Ми чули, як посеред білого дня він різав ліс, який має перебувати під особливим захистом.
Пилку завів, щоб пилка добре працювала.
А поряд сотні свіжих пнів, які залишилися після так званої санітарної рубки. За межами національного парку картина ще сумніша. Українські Карпати на кордоні з Румунією майже не відрізняються від румунських. Цей район на карту Мінагрополітики поки що не потрапив. Місцеві лісгоспи не приховують, деревину везуть за кордон.
Ліс відправляють до Румунії.
Ні, тільки дрова.
Там тисяч кубов пропадає.
А на Житомирщині і без того понівечені бурштинокопачами ліси ще й навмисно підпалюють, твердять місцеві. Після пожеж дерева легше списувати.
Палять уже по безбожному.
Пожари спеціально роблять, палять.
Спалили, а ріжуть стоячі.
Схожі схеми прокручують лісники і на Київщині поблизу Іванкова.
Горіло все, а береза осталась стоять. Ну, сосна, вона ж дорожча. Ну, ми ж бачимо пеньки тільки соснові.
Що кілька хвилин трасою мчать лісовози, вглиб лісу порожні.
Житомирські номера. Машина то все одно приватна. То а що ж буде лісгоспівська машина з житомирськими номерами в Київській області?
Назад завантажені деревами під зав'язку.
Вон їде теж санітарна вирубка.
Два десятки кілометрів до зони відчуження і безліч отаких свіженьких вирубок просто біля траси. Цей ліс навряд чи пройде радіаційний контроль, але успішно роз'їжджається по країні.
Понад дорогою як їхати, то ліс є, а якщо зайти в ліс, то вже там лісу немає. У лісі дуже багато забруднених ділянок є. Гриби приношу з лісу, перевіряю на радіацію.
Никому ж в голову не придет покупать табуретку с дозиметром.
Навколо Іванкова дерева не можна рубати, переконаний Володимир Борейко, бо надто близько до Чорнобильської зони.
Лес впитал в себя радиоактивные вещества. Он как бы их захоронил в себе. Когда его везут, палят или что-то с него тем более строят, вот, то это, в общем-то, ну, для людей, которые покупают чернобыльский лес, это все равно, что там, как говорится, маленький мини-Чернобыль у себя там дома поставить.
Іванківці підозрюють, що на місцевій електростанції, яка працює за зеленим тарифом, палять саме такий ліс.
Дуже величезні сумніви підлягає якість радіоконтролю.
Але енергетики запевняють, попри те, що ліс до них приїжджає із паперами від санстанції, вони ще й самі перевіряють кожну машину на в'їзді.
На даний час ось навіть упав рівень радіації.
Бо не вірять ані лісникам, ані документам.
Вірити не можна, як кажуть, нікому. Да.
А от у котельні будинку культури просто посеред Іванкова дорогих приладів немає.
Я прийняв, порізав, запалив. Голову ламати лишньої інформації.
Аграрний міністр каже, невдовзі з'явиться інтерактивна карта всіх лісів країни, і тоді посадовцям від відповідальності не сховатися.
Коли керівники приїжджають на наради і говорять, що у них все абсолютно нормально, то з моменту того, як це відбудеться і це стане частиною роботи, ну, все можна буде інтерактивно. Показують просто на екрані і говорять: хлопці, у вас не все нормально.
А міністр екології додає, у тому, щоб змінити ситуацію, мають бути зацікавлені усі.
Недостатньо тільки прийняти законів чи прийняти нових правил. Для цього повинна бути співпраця між всіма міністерствами, між всіма органами місцевого самоврядування та центральною владою.
Але поки що на місцях правоохоронці ховаються від камери та кажуть стандартне.
Скільки кримінальних справ?
Я не володію такою інформацією, я ж вам кажу.
Максим Волобоєв, Іван Вірченко та Валентин Стрільцов. Час підсумки.